Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Як передає телеграм-канал, на закритому аеродромі Енгельса трапилося масове отруєння пілотів. Все це відбувалося за день до масованої атаки по Україні. До Кобзона відправилося декілька пілотів, понад 10 у важкому стані. Це на деякий час уповільнило або уповільнить атаки по Україні. Багато пілотів таких рівня в росіян немає. Паралельно з цим директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець вважає, що зараз російська сторона здійснює ескалаційні дії по всім напрямках та намагається порушувати стандарти, які закріплені в угодах безпекової галузі між державами. Про це він розказав етері Еспресо. Сергій Згурець дав коментар щодо того, як можуть змінитися правила використання повітряного простору над Чорним морем після інциденту між польським і російськими винищувачами, які стався неподалік повітряного простору Румунії над Чорним морем. Внаслідок цих подій Frontex тимчасово призупинила патрульні польоти над Чорним морем. Не слід припускати намагання Російської Федерації змінити правила використання повітряного простору над акваторією Чорного моря. Зараз російські пілоти починають себе вести агресивно. Згадаємо ситуацію по збиттю американського безпілотника у Чорному морі. Попередньо у вересні минулого року була історія, коли російські винищувачі випустили ракету під час перебування у просторі британського розвідувального літака, що стало приводом для з'ясування відносин між Великою Британією та Російською Федерацією, зазначив військовий аналітик. Згурець нагадав ситуацію, яка відбувається у небі Сирії, де американське командування говорить, що російські пілоти намагаються втягнути американських пілотів у бойові дії, провокуючи на повітряні бої. Зараз російська сторона здійснює ескалації дії по всім напрямках. А коли ми говоримо про Чорне море, на мою думку, підхід усіх країн має полягати у тому, аби шукати варіанти протидії цьому і не мінімізувати ті патрульні місії, які сьогодні здійснюються над Чорним морем. Росія намагається порушувати стандарти, які існують на всіх ділянках у стосунках між державами. Вважаю, що рішення ЄС скоріше буде пов'язане з поновленням місії Frontex. Будуть зроблені певні кроки, та які будуть захищати судна з цивільними місіями, прикриваючи їх літаками НАТО. Інцидент між польським та російським винищувачами буде потребувати більшої консолідації сил НАТО та розуміння того, що вступ у війну з Росією може бути виконаний іншими обставинами, а не лише тим, наскільки Україна тримає лінію оборону у війні з Російською Федерацією, зауважив директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.